Ви мрієте про власний спа-басейн, але думаєте, а чи реально встановити його у квартирі? Реально і навіть комфортно, якщо знати три головні критерії вибору. Перший – розмір і вага. Не всі басейни однакові, є компактні моделі, які чудово стають навіть на балкон або у ванну кімнату. Другий критерій – шум насосів. Ви ж не хочете, щоб сусіди знали, коли у вас релакс. Обирайте системи з тихим гідромасажем і ізоляцією шуму. І третій – енергоефективність. Сучасні СПА споживають менше електроенергії, ніж праска. У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати модель, яка підходить саме для вашого простору, без компромісів між комфортом і стилем. Уявіть, замість телевізора ввечері хвиля тепла, гідромасаж і спокій. І все це прямо у вашій квартирі. Жодних складних дозволів, жодних ремонтів, просто готовий релакс. Якщо ви думали, що спа лише для власників вілл, настав час змінити уявлення. Звертайтеся у SpaGalaxy, ми покажемо, що розкіш може бути компактною. Підписуйтесь, щоб дізнатися ще більше про те, як створити свій домашній оазис.